Привіт-привіт, друзі! Погляньте, які ягоди, які вони красиві, великі, а як їх багато! Що це, діти? Дійсно, кавуни. Кавуни-кавунчики, так пахнете ви літом. Спокуса для ласунчиків, яскрава, соковита. Кумедні милі смайлики голубляться в тарілці. Галинки і Михайлики, як горобці на гілці. Шматок, шматок і ще шматок, яке ж смачнюще літо. І сіє сонце у садок проміння через сито. Діти, а ви любите кавуни? Я дуже. Вони дійсно дуже смачні, солодкі, соковиті, а ще яскраві і корисні. Чому б нам сьогодні не намалювати скибки кавунів? Пропоную взяти альбомний аркуш, фарби, вирізану трикутничком губку, пензлик і намалювати солодкі смачні скибочки. Та спочатку підготуйте свої пальчики. А тепер починайте малювати. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. Бувайте!